Йоу, друзі, всім привіт! І тут до мене чел відразу прийшов якийсь і починає ще в мене дома стріляти, пішов ти геть, старіна! Що? Хе-хе-хе. Оце я зайшов, звісно. Колись грали давно ми в цей тайкон, War Age Tycoon, де ми будемо прокачувати своїх клонів, які за допомогою грошеняток будуть валити других клонів. Ми будемо заробляти більше бабла і атакувати наступних чуваків. І цих клонів можна еволюціонувати і прокачувати до наступної якоїсь сили. От, і минулого разу ми зробили rebirth, і в мене він щас є одненький. Але далі ми вже не прокачувались. Ну і прийшов час зайти сюди і нормально так повалити. Тому ми закінчуємо квест, получаємо бабетто, і разом з цим у мене є якийсь спінер. Давай його покрутимо, можливо, мені дасть там сто тисяч коїнів. А я не можу покрутити. О, все крутиться. Хух. А ну. п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилин ікс два профіту. Хорошо. Правда, воно тупо посеред екрану. Ну, все, таймер пішов, я поняв. ікс два профіт — це хорошо. Так, що ми можемо прокачати? Ганброкер. Ну, не знаю, чи він нам сильно надо. Доріжка якась. Profit Reacher. О, оце класна штука, десять відсотків профіту. Оце класна була штука. Так, почекай, доріжка п'ятдесят баксів, давай купимо. Бемц, бабки трошки зібрали, штуцер уже є, давай оцю штуку теж зробимо. І оцю штуку теж купимо. Освітлення якесь. Не знаю, навіщо воно мені, але хай буде. Погнали далі. Мені треба дев'ятсот коїнів. дев'ятсот коїнів. Бемц, сюди. Ми тебе еволюціонуємо. Бемц, все, тепер ти з сокирою бігаєш. У мене є скар, і за допомогою цього скара я можу валити других типів. І ще в мене є, вроді би, що це таке? А, пістолет, все, поняв, питань нема. Погнали винищувати всіх. Давай, йди геть. І ти теж, я щас кучу бабла буду заробляти. У мене ж був rebirth. І гро... І пушки то в мене лишились крутецькі. І бабла щас буде тонна. Хе-хе-хе. Давай, давай, давай. Я ще ще до других людей прийду скоро. Пішов геть ти теж. Оцей, походу, багато бабла стоїть. Ой, пожди, по мені стріляють хтось. Оба, ще чувак, кстати. Пішов ти геть, ще чувак заспавнився. Убиваємо! Убили, хорошо. чотирнадцять тисяч є, погнали прокачаємо дома щось. Кавалер пішов в баню. Так, де моя база? Он там. Все, побігли, побігли, побігли. Надо все хочеш прокачувати, щоб мої перці тут бігали і всіх виносили. Для цього треба мати багато-багато грошей. Так, це ж моє чи не моє? Вроді би як моє, да? Давай. Так, це ми зібрали, тут ми поставили, все чітко, давай, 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 давай. Ой, тебе треба еволюціонувати. три тисячі, бемц, еволюціонували. Тебе, тисяча шістсот, бемц, еволюціонували. Тебе, сім тисяч п'ятсот, бемц, еволюціонували. Хорошо, грошики фармляться. Дальше, що ми можемо поставити? Стіни, так стіни. Це, так це, все, питань нема. Цю штуку, так цю штуку. Так, ця десять тисяч коштує, таке ми прокачувати поки що не будемо. Ще один стіну, ще всі ці штуки. Бемц, бемц, бемц. Давай хочеш, треба швидко все прокачувати. Що тут таке? Задня стіна. Ставимо. Окей, питань нема. Поняв. Труба, вікна, медкіт, труба далі. Хорошо. Бабето підняли. Доріжка, хорошо. Якісь штуки ще, окей. Труба дальше, погнали. Ще труба, так ще труба. Що тут ще? Тисяча за трубу, окей.
Хе-хе. О, сім ребітків, три ребітка, ну це жорстко. У мене поки що такого нема. Прапор США. Ладно, може якось там можна поміняти, але я поки не шарю. Ці штуки ставим, stairs ставим, наступний поверх ставим, світло теж ставим. Поки грошики є, то слава Богу. Все максимально чотенько. Дальше що? Оця штука гроші дає. Оцю штуку теж надо. Оцей чел буде давати clone damage. Так, armor tier. Давай armor tier поставимо, одягнемо. Тепер ідемо, підбираємо бабло. У мене є пушка, я пішов валити типів. Я пішов просто до другого чувака і буду його виносити. До любого будь-якого другого типа. Просто в його базу ще зайдемо. Бо тут у когось ще шістсот вісімдесят один кіл, у мене тільки чотири. Поняв? Так, циклоп, пішов геть, сімсот баксів сюди на базу. Погнали. О, там турель! Її треба зламати, я поняв. Взірвав турель. Ха-ха-ха, пішли. У нього там даже чорна дірка якась є. Давай до нього. Чи є в нього ще якісь турелі? Ні, нема. Хм. А як зайти? А, я так, мабуть, не можу його роздамажити, да? А ну пішов геть! Дрім Дрімич. Убив! Ха-ха, він двері закрив, ну бас! тисяча сто сюди! Все, давай, плаки-плаки. Лисий. Пішов я просто наверх, та й все. Ладно, тебе міг би я рознести, але я просто перепригну, та й мені байдуже. Все, давай, нубно. О, він спригнув! Почекай. Оце, звісно, нагло. Оце було нагло з твоєї сторони. Мене добила турель, але я його вбив. В нього два мільйони на балансі, а я, в принципі, всього-навсього такий звичайний тіпчик, який тільки що, тільки що, грубо кажучи, зайшов, але почав уже нормально так заробляти бабето. Так, стіни ставимо, вікна ставимо. Так, оцього тіпанда поставити, оцього обов'язково поставити. У мене якийсь квест. Е, зібрати двісті кеша, та я вже давно зібрав. І цю штуку я зібрав, і цю штуку я зібрав. Я вже квестів повиконував, капець як купу. Давай, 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 мені мільйон квестів просто. Я все повиконував, братуха. Я класний тип. У мене тут бабла вже жопою жуй. Хе-хе. Просто капець. Так, тільки треба було. У мене дев'яносто шість тисяч. Давай оцього типа прокачаємо, еволюціонуємо. Ще раз еволюціонуємо. Хорошо, сорок шість у мене. Тебе еволюціонуємо. Тепер у нас ще чувак з булавою такий буде, да? Кстати, вони непогано заробляють. Оцей заробляє маловато. вісімнадцять тисяч, ми тебе прокачуємо. І тепер ти будеш. О, такий з мечем, класний дядь. Так, двадцять тисяч є, пішли повбиваємо якихось нубиків, щоб бути ще набагато крутішими. Стіни можна поставити непогано. Там, кстати, якесь золото є, як я поняв. Цього типа розвалили. шістсот двадцять доларів, це дуже мало. Погнали далі. Тут усе, бач, мої чуваки бігають, виносять. Так, мені треба десь ближче до центру. Ну, оцей чел, звісно, стріляє, то пішов ти геть. Мені треба ближче до центра, бо ближче в центрі є типи, які трошечки багато вартують грошей. Поняв? Ну в них і багато хп, насправді. Бем три тисячі. О, хорошо. З оцього, по ідеї, багато. дві тисячі двісті, нормально. Бем три тисячі триста, чотенько. Ой-ой-ой. Обалдеть, я тупо заспавнився ззаді мене, суперсолдат. І розніс мене. Ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого не поробиш, зато ми можемо прокачати нашого типа. А, сто п'ятнадцять, багато, почекай. шістдесят п'ять теж багато, не вистачає. Тут а п'ятдесят шість чуть-чуть ще. Щас, бемц. Все, прокачуємо тебе, друг. Тепер ти будеш магом. Да, маг — це штука хороша. Далі ти ще будеш з пушкою дикою. Але щоб прокачати тебе далі, треба тут ще, звісно, всякої ерунди понапоставляти, щоб все було чотенько, крейти всякі, всяка стіна, ще якась ерунда. Не знаю, навіщо воно мені, але ходити всіх винищувати воно мені не помішає. Так, тут наші тіпи бігають. Ось все, тобі тіп заспавнився, мінус чувак. Так, диви, які нубики тут спавняться. Щас ми їх повиносимо. Я би вообще пішов до якогось дикого чувака і його розніс, поняв? Ну, Ну, якогось цього, наприклад, до нього я ще не ходив. Бо мені вас всіх зараз побивати, це ще easy. Ось цю пушку, чувак, це сто сорок тисяч чи сто дев'яносто він стоїть. Ну, поняв, щоб його заспавнити, щоб його еволюціонувати. Так, турель сносимо. Турель снесли чітко. А, так я не можу пробивати, поняв. Чи можу я тут відкрити? Gate. Ні, не можу відкрити, ладно. А як залізти? Як залізти до нього в базу? Ну, сто відсотків є якийсь варік. Скажи, по-любому є варік, як сюди залізти. Не тільки ж через ту штуку, правильно? Цілком ймовірно, що можна ще якось туди попасти. Якщо турель ось сносиш, наприклад. А, я поняв. Турель заспавнилась. Саня, тікай, просто. Обалдеть! Ні, коли, звісно, турель стоїть, то нічого ти вже й не зробиш. Так, ладно, погнали далі прокачуватись. Другого варіка я не бачу. Стіни ставимо. Що ми ще можемо поставити? Оцей тип сто тисяч коштує. Обалдеть. сто тисяч, зато більше демеджа в клонів буде. Блін, це, звісно, хорошо. Давай далі будувати. На третій поверх тут щось теж поставимо. Так, о, плюс гроші. Стіна, armor stand. Кстати, давай поставимо, вдінемо. Штука хороша. Ще отакого типа, щоб гроші ставив. Щоб грошиків було багато. Так, доріжка, ще така херня. Так, тут ми, по ідеї, будемо прокачуватись е, самі. Ну, це просто чисто спортзал, але воно, по суті, не сильно треба, поняв? Так, ну водичка потекла та й потекла, слава Богу. О, тепер він за мною буде бігати. Я його взяв як охоронця, прикинь. Кстати, грошиків капає супер багато. Із-за того, що в мене ікс два, але це ікс два скоро закінчиться. А що в мене по ребітху? У мене тільки двадцять один відсоток. Мені ще жесть як багато. Давай цього типа прокачаємо. Еволюція. Тепер ти будеш з мушкетом, да? Да, хорош тип. Погнали далі. Зараз ми всяку ерунду понапрокачуємо. Просто потому, що ми хочемо і можемо. Відкриваємо вороття. Так, гелікоптер коштує кучу бабла. Ладно, там воно є якась голда, поняв? От що то за голда, я не знаю, но я хочу туди. Да, то чуваки бігають. Просто реальні люди, ось ще вогнеметчик. Ми його вбили, дві тисячі п'ятсот, халява. Пішли туди до голди отої. Це він стріляє чи це турель? Я так і не поняв. Він сховався. Я поняв. Ой-ой-ой. Так, тут наш б'ється, ми йому поможемо. Голда втекла, погнали за другою голдою. Так, тут мах якийсь. Ще чуваки з рушницями, ще з якимись штуками. Ой-ой-ой. А, дика в нього штука тут стоїть. І я ще свій прапор ставлю. Тут будуть мої гроші капати. О, це мій чувак тут бігає, диви. Все, тут стоїть мій прапор. Супер. Тепер я заробляю бабки. Ой-ой-ой, я щось не подумав, що там мене можуть рознести. Ладно, так, підбираємо тут бабето. Що ми можемо прокачати? Тебе шістдесят п'ять тисяч. Еволюція. Ще в мене є сто п'ятдесят п'ять, скільки далі? двісті п'ятдесят, ні, багато. Далі триста сімдесят п'ять, купа. Далі сто сімдесят п'ять, хорошо, класна ціна. Погнали, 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 п'ять тисяч надо, вже вісім, дев'ять. Диви, як ми швидко капаємо. Нас прокачали. Хто в нас там буде? двісті п'ятдесят п'ять? Новий чел. сімсот шістдесят п'ять, хорошо. Все, погнали, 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 погнали. Нам треба новий прапор поставити. Отут мій стоїть. Щас треба Дрім-Дріма цього знести. Ну, баво нічого. Я його вбивав вже ж купу разів. Головне просто зняти його прапор. Ось він, цей Дрім-Дрім. Все, кенти. Міняємо прапорець. Ха-ха-ха. Щас воно буде моє. Все. Кенти. Тепер тут мої, мої, мої охоронці тут спавняться. Кайф. Так, типів потихеньку я би валив, але попробую просто пробігти. Просто пробігти попробую. Давай, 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 давай.
Ой, цей чел просто мене раз ударив і все. Блін, там складно буде зайти. Там буде складно дуже зайти. Ладно, у мене є сто дев'яносто дев'ять тисяч. Погнали наверх, попробуємо щось поставити. Наприклад, ту цю штуку. За сто штук оцю штуку можна поставити. І ця шістсот аж, обалдеть! Як же ж це багато, як же ж це багато. Так, стіна, ці штуки. Давай тут все побудуємо. О, кстати, клони швидше бігати будуть, це хорошо. Ставимо всякі приколи. двадцять вісім тисяч у мене осталось. Стіни, вікна, все обов'язково заставляємо. Ще вікна, чи стіна, точніше. <laughs> І погнали. Нам треба більше бабла. У мене зараз уже ікс два закінчиться, грошей буде не так багато, і треба піти забрати. Він все позабирав знову. Де ти є? Розкажи, де ти ходиш, лисий. Он до він. Давай, дрім-дрім, пока! Пожди, перезарядка. Пішов ти геть, нуб. Поняв, да? Нубяра вонячий. Я готовий забирати знову оцю штуку, але просто вона приносить дуже багато грошей, але вони на мене агряться, і я не можу нормально все це швидко зробити. Все зробив. Тепер тут мої гвардіани. Оно відбіжить. Знову. Цей дрім-дрім. Пішов ти в дупу, дрім-дрім. Поняв? Все, нюхай дупу, дрім-дрімчик. Хе-хе-хе. Я тебе вообще був виносити скільки хочеш разів. Правда, в тебе турель тут, яка стріляє больно. Ладно, так, дві в мене є. Да, дві в нього. Надо ще позабирати. Надо ще позабирати. Тут, кстати, вниз якась штука. Щас ми туди підемо. Щас ми туди підемо. Я хочу оцю штуку забрати. Я не знаю, де той дрім-дрім, але оця штука може мене вбити з одної плюхи. І вона вбила мене з одної плюхи, він просто зарядився і вбив мене. Ну я зняв його за захист. Так, грошики сюди забираємо. А чого тут плюс п'ять? О, все нормально. Так, двісті п'ятдесят тисяч. Прокачуємо. Бемц. О, тепер військовий нормальний. Так, тут триста сімдесят п'ять, у мене триста двадцять. Ну вже, звісно, я заробляю не так багато бабла. Але зараз триста сімдесят ми дофармимо, щоб прокачати його. Щоб перевести його на нову епоху. Бемц, так, прокачуємося. А ну, нормальний ти тіпчик. Далі вообще за ВП буде, чувак, прикинь. Супер круть. Ладно, погнали, спробуємо забрати у нього остальні прапорці. Хоча у мене це не сильно виходить, бачиш? Він оцей назад забрав, мені треба отой забрати. Тому що він від нього далеко, йому туди буде незручно ходити. Так, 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 тут ось багато військових. Воно чел стоїть, бачиш? Он там о, стрілює. За ВП там чи що в нього, ну я його вбив. <laughs> Щоб багато не стріляв. Так, і забираємо цю штуку. Я би нижче спустився, дивився, що там. Так, все, прокачав. Де той підвал? Я не знаю, де він. Я не пам'ятаю. Мені можна туди, тут щас бистро можу прокачатись. Так, погнали. Ці чуваки поки заряджатись будуть, ми щас швидесенько піднімемо прапор. Ми щас швидко його піднімемо. Дивись, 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 щас кешу буде просто тонна. Давай, давай, Санчелос, піднімай прапор. Підняв! Хорошо. І ось у спуск тобі. І тепер у мене є три прапора. В нього один. Погнали нижче.
Ух ти йо, диви, що це за чучело? Воно щось дике, воно здорове, воно здорове, поди на нього. Ух ти йо, зомбі. А, так тут і в зомбі хп тонна. Мені треба клонів набирати з собою. Якщо я наберу з собою клонів, то тоді можна щось зробити. Бо мене тільки нуб малий може винести. тридцять дев'ять тисяч з нуба малого. Обалдеть, скільки ж у тебе хп. А, у нього дуже багато хп. А він ще, він ще швидкий! Він ще дуже швидкий. Дрім-дрім, бий його! Та чого ти по мені стріляєш, ти нуб вонячий? Не вмієш ти грати вообще. Ти подиви, хто за мною біжить. О, він почав битися з, із його солдатами. Так, ти пішов геть, блін, вообще. Мене цікавить цей бос. Де моя база? Ондо. Його до бази треба тягнути. Давай, давай, виходь, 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 манюній. Манюній, біжи. Давай. Ось дрім, дрім тобі. Все, він спригнув, хорошо. Пішли, пішли, маленький. Пішли за мною. Хе-хе-хе. Щас я тебе до бази приведу, там моїх клонів купа, вони тебе з'їдять просто. Вони тебе тупо з'їдять. Давай, старина. Я готовий тебе дамажити по дорозі. Так, це моя база. Все хорошо. Все, йди до мене. Все, мої тіпи щас будуть звідси виходити і на тебе нападати. В смислі? А, все, нападають. Ладно. Хорошо, давай зробимо по-інакшому. Все, чувак, дивись. Агриться, агриться. Стріляємо, стріляємо. Щас ми його рознесемо. Дрім-дрім далеко десь? Десь да, десь його не видно. Скільки в цього чела хп, теж непонятно. Но чуваки йому наносять. І наносять нормально. Цей ядром вообще по дев'яносто хп зносить. В нього чуть-чуть осталось, диви. У нього чуть-чуть осталось, щас ми його рознесемо. Дивись, ми його б'ємо. Куда втік? Все, мої тіпи його валять. Щас вони його задамажать, і я доб'ю просто. Ну він їх капець виносить бистро. Давай, я пробив його! Три, чотири мільйона дало! І якогось ключа. Прикинь. Зібрати бабла, так я тут зібрав. Kill сто ен пі сі, kill ще щось. Я вообще конкретно пройшов жорстко, прикинь. Я тупо вбив боса. І тут ще в мене сімсот тисяч. Обалдеть. Це я можу типа еволюціонувати ще. Дальше п'ять мільйонів. Ну п'ять мільйонів то капець дорого поки що для мене. Цей два сімсот теж тонна. Півтора ляма, давай хоч так. Обалдеть, у мене три мільйони осталось все на все. Ні, ну як, це нормально, типа три ляма. Це хорошо, даже я би сказав. Але походу боса того вже нема. <laughs> Походу дальше треба вже самому. Без боса. Давай. Я вообще на ціни не дивлюсь. Хотів я сказати, бабки кінчили за секунду. Що на приколі? Е, а чо так багато? А чо так дорого? Е, лисі. Ти прикинь. Все коштує капець як багато грошей. Новий армор, кстати. Хорошо. Новий армор це дуже круто, але я не думав, що все буде так складно. Що, кстати, Dream Dream щось там позабирав, да, щось там трохи позабирав. Ну, ладно. І в мене осталось п'ятнадцять тисяч всього на все. І тут десь усе грошик валяється, бачиш? Ммм, може це він сидить тут жде мене? Да, ну бяра вонячий, пішов геть звідси. Ні, якась сумка. Тепер у мене ця сумка, пожди, де він її взяв? Може я її щас перенесу, у мене будуть гроші? А ну давай попробую, да? Я можу ще, кстати, клонів зробити. п'ятдесят тисяч і сто тисяч. Щас ми зробимо.
А ну. Все, я приніс золоту жилу. І в мене два золотих злитка є. Бемс, бемс. Все, давай, ти йдеш за мною. Ти йдеш за мною, і ти йдеш за мною. Все, і ми йдемо знову в підвал. Мені треба в підвалі знайти купу грошеняток. Хе-хе-хе. А Дрім Дрім вообще нубас. Він мене так ні разу і не вбив. Вообще ні разу не вбив. Щас ми цю штуку заберемо, хлопці. Виносьте їх, пацани. Все, хлопці, тут наші вже спавняться, все чітко, погнали в підвал. А в підвалі якийсь тип Дрім Дріма, що ти тут забув вообще? Так, зомбі челус, ну стає і так непогано бабла сипе. Аби тільки мої тіпи десь були біля мене, а не чорт зна де. А, данжер level два, три ключа коштує. Прикинь, да? Нехило. Ну це треба жорстко прокачаним бути, три ключа мати. Блін, прикинь. Ладно, що ці типи тут спавняться доволі таки потужні, поняв? Ну в цю штуку то я ще зайти не можу. Next Dungeon. Да, я не можу. Нагорода три мільйони, відкрити за три ключа. Ну да, у мене нема стільки ключів. За три рази дочекатися, поки бос заспавниться. Ну, в общем, народ, босів будемо ми вже вбивати в наступних серіях. А поки що я всім вам дякую за перегляд. Санчоус реально зробив десять кілів, Дрім Дріма реально знищив конкретно. Так він ні разу мене і не вбив. Ну, що ж поробиш, нічого страшного, тому що хто сила, я сила, правильно, правильно. Ну і всім дякую за перегляд і всім пока-пока.